Робота в лікарні на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, не є співпрацею з агресором. Уряд України продовжує нараховувати і виплачувати заробітну плату медикам, які працюють на цих територіях.
Пане міністре, знаємо, що війна зараз дійсно вражає всі сфери життя і не в останню чергу вона також може дуже сильно вплинути на здоров'я нації. Ми бачимо зруйновані села, міста, лікарні, бачимо, скільки людей гине. А що можна казати про найвіддаленіші наслідки війни? Що вже зараз в Міністерстві охорони здоров'я прогнозують? Що станеться з українцями, зі здоров'ям українців вже за декілька років?
Дійсно, війна має як прямі втрати, і так і опосередкований вплив, який буде супроводжувати українців ще досить тривалий час. До прямих втрат ми відносимо, ну, безпосередньо те, що відбувається сьогодні в, на полі бою, при обстрілах цивільних будинків, при обстрілі мирних мешканців. Ми бачимо вогнепальні поранення, ми бачимо осколочні ураження, ми бачимо велику кількість політравми, коли йдуть обвали, і людина потрапляє під ці обвали, переломи, забої внутрішніх органів. Це все призводить до великої кількості необхідних хірургічних втручань, в тому числі травматологічних. Зростає величезна кількість опіків, і знову ж таки тут відбувається і пересадка шкір, і нові технології, які ми застосовуємо в цьому питанні. Потім велика кількість з'являється ампутацій, як серед дітей, так і серед дорослих. Ампутації – це подальше протезування і пожиттєве супровід і обслуговування протезів, відповідна реабілітація. Однак навіть сьогодні є втрати, які ми зазнаємо, і наша система охорони здоров'я на них також повинна реагувати, які не є віддаленими наслідками, але є тими наслідками, до яким ми не можемо людям надати медичну допомогу через те, що йде війна, через те, що руйнуються інфраструктурні речі, через те, що не може швидка доїхати до, на свій виклик, і люди часом з інфарктами, з інсультами не можуть потрапити до лікарні в терапевтичне вікно, і їм не може надатися вчасно медична допомога.
Про що йде мова?
І це питання, знову ж таки, має причину, чому так відбувається, але ключове – це повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Які ці наслідки?
Тобто фактично це як сніговий ком, який катиться, і він стає все більшим і більшим.
Так, так, звичайно. Але далі ми говоримо ще про віддалені наслідки, і ці наслідки вони будуть першочергово через вплив на психічний стан. Ми сьогодні бачимо найбільш інформатизовану війну, яку знало людство. Тобто все, що відбувається, відбувається майже в прямому ефірі. А перші тижні, місяці, так це було не майже, а в прямому ефірі. Кількість людей, яка бачить ці руйнування вживу, бачить жахливі наслідки, бачить поранених людей, вбитих людей, бачила Бучу, Ірпінь, ну, певно, величезна кількість і інших населених пунктів України також мають і ці звірства, і які демонструє російські терористи на територію країни, це все буде мати вплив на психічний стан. І навіть якщо комусь здається, що ми сьогодні переносимо це так стійко, і от наш психічний стан не змінюється, то це виключно так зване міфічне уявлення про нашу стійкість.
Якщо в відсотках сказати, скільки за декілька років українців через війну будуть мати психічні розлади в відсотках від населення?
Ну, ми тут не, не, не стільки в відсотках, ми вже прогнозуємо абсолютні цифри, і ми говоримо, що це буде понад п'ятнадцять мільйонів людей. Ми ж розуміємо, що тут не тільки...
Тобто фактично кожен другий.
Так, і це ті люди, які будуть потребувати психологічної підтримки. Далі, чи будуть розвиватися розлади, які потім будуть потребувати психотерапевта, психіатра, потенційного медикаментозного лікування, все буде залежати від першої точки входу і як людина проявить бажання поспілкуватися з психологом. Бо в нас, коли ми говоримо про психологічну підтримку, про психолога, то чомусь у всіх відбувається таке, ну, якби, не, да, відторгнення і уява про те, що це така страшна психіатрична лікарня, де всі ходять з зав'язаними, ну, рукавами за спиною.
Відторгнення цієї теми.
Це не є правда. Тому ми повинні дивитись і, ну, шукати психолога, шукати психолога, гарячу лінію, де можна отримати консультацію. Це не є щось таке, що чого потрібно соромитись і до чого треба розробляти стигму.
Вікторе, по цьому питанню хочу уточнити. Декілька місяців вже, здається, було анонсовано програму національного врятування національного психічного здоров'я, не пам'ятаю точно, як вона називається, при підтримці першої леді. Які зараз рухи в цьому напрямку вже зроблено?
Так, я дуже вдячний, що за ініціативу першої леді вона консолідувала біля себе всіх, хто опікується психологічною підтримкою, як державний сектор, бо це міжсекторальна робота, і психологи є у медицині, в соціальній сфері, в освіті, в оборони, в силового блока. Там скрізь працюють психологи з певною специфікою, оскільки вони розуміють, з якою травмою або з якими змінами їм потрібно працювати. Потім е, окремо з неурядовий сектор, велика кількість донорських проєктів, велика кількість е, громадських організацій, благодійних фондів роблять психологічну підтримку ще з перших років, з дві тисячі чотирнадцятого року вторгнення Російської Федерації. В них також є досвід працювати саме з змінами, які виникають від жахів війни. І все це треба консолідувати, і ми побачили, що є проблематика, наприклад, по стандартизації, бо дехто надає ще психологічну підтримку, не роблячи акцент, не розуміючи, які наслідки можуть дати жахи війни. Тому від Міністерства охорони здоров'я в рамках цієї програми, ну, Пріоритет номер один – це забезпечити стандартизацію, щоб всі психологи працювали в одному руслі. Друге – зробити таку мережу, щоб людина знала, куди звернутися за психологічною підтримкою, а потім, в разі якщо психолог не справляється на місці, зрозуміти, куди направити якомога швидше для того, щоб людина отримала або адекватну, ефективну пораду психотерапевта, або в подальшому необхідне медикаментозне лікування.
Взагалі, чи вистачає зараз нашій країні лікарів, медичного персоналу? Бо ми знаємо, що люди виїжджають за кордон, і це е, зрозуміло, тому що виїжджають, рятують свої сім'ї. Е, що з кадрами медичними зараз у нас?
Ну, сьогодні у нас дефіциту або катастрофи з кадрами медичними немає. Медики, як і більшість свідомих громадян, які перебували на посадах або на професіях, які необхідні для надання відповіді Російській Федерації, адекватної відповіді, також вийшли двадцять четвертого лютого, незалежно від того, чи ти був на чергуванні, чи не був на чергуванні, вийшли на свої робочі місця і розпочали надавати медичну допомогу. Дехто з двадцять четвертого лютого додому повернувся на тридцятий, сороковий, п'ятдесятий день, весь час провів в лікарні. Все залежало від того, де, в якому місці території України була розташована лікарня. Коли ми говоримо в цілому, то Україну залишили у відсотковому плані нуль цілих п'ять десятих відсотка медичних працівників, які були зареєстровані да, в програмі медичних гарантій.
Всього лише менше одного відсотка.
Да. Тому навіть якщо там десь є статистична похибка, бо ми розуміємо перші дні, коли там не все обліковувалось, то ми розраховуємо, що це не більше одного-двох відсотків. І це те, що, ну, говорить офіційна статистика, і те, що ми бачимо по факту, коли люди, які переїжджають з території, де Росія намагається встановити окупаційний режим, ну, шукають місце працевлаштування, то в обласних центрах це вже складно саме на працевлаштування. Ще якщо ми говоримо про більш віддалені від обласного центру лікарні, то там можна знайти ну, вакантну посаду за тою чи іншою специфікою, яка може влаштувати.
Взагалі, що зараз, можливо, у вас є інформація, що відбувається саме на окупованих територіях, медичних закладах? Ми чуємо про ризики, і зараз вони ще є досить високими, всплеску інфекційних захворювань. Про холеру говорять. Говорять про холеру навіть чутки в Києві тут йдуть, що у нас попереду епідемія холери. Чи це дійсно так?
Ну, по місту Києву там розганяють міфи для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Тут в нас це, це російські фейки, які вкиди відбуваються в різні соціальні мережі.
А що на півдні?
Чим є спілкування з медичними працівниками на цих територіях, яких Росія намагається встановити окупаційний режим, так є.
І те, що ми бачимо, то знову ж таки терористи через і навіть через медиків, через доступ до медичної допомоги, через доступ до лікарських засобів намагаються схилити до співпраці українців. Ми вже декілька разів зробили заяви і продовжуємо робити заяви, що робота в лікарні на територіях, де Росія намагається встановити окупаційний режим, не є співпрацею з, з агресором. І вона не буде розцінюватись як злочин
При подальшій при працевлаштуванні, так?
і при, та, при подальших розслідуваннях. Ми сьогодні, уряд України продовжує нараховувати, виплачувати заробітну плату медикам, які працюють на цих територіях. Досить приємно отримати навіть до сліз, отримати смски від працівників, коли їм приходить зарплата на карточку. Вони показують це як ну, промінчик е- світла про те, що ви про нас пам'ятаєте, ви про нас не забули. І ми їм говоримо, що ми не то, що не забули, а ми найближчим часом звільнимо їх і деокупуємо, і все буде повернеться так, як було до двадцять четвертого лютого. Тому наше завдання їх підтримувати для того, щоб нас зустрічали. Чи є інші випадки? Так, випадки є. Наприклад, ну, це людський фактор і, ну, на жаль, і серед медичних працівників трапляються випадки державної зради. Але тут працює вже Служба безпеки України, ми повністю співпрацюємо для того, щоб ну, медична сфера була показовою і пріоритетною.
Про ризик інфекційних захворювань на окупованих територіях і взагалі на півдні України. Чи існує він зараз?
Чи існує? Він завжди існує. Там, де йде війна, завжди за прямими втратами йдуть інфекційні хвороби. Це історична, якщо ми подивимося, всі війни, всі конфлікти супроводжувалися зростанням кількості інфекційних хвороб. Це пов'язано з рядом факторів, в тому числі і з обмеженим доступом до медичної допомоги, до імунопрофілактики, до, здавалось би, вже всім звичних умов санітарії. Це призводить до того, що можуть виникати інфекційні хвороби. Щодо холери сьогодні, то а, не зафіксовано випадків, хоча ми посилили моніторинг і велику кількість так званих діарейних захворювань зараз перевіряється саме на носійство холерного вібріону, але поки що в Україні серед зареєстрованих випадків діарейних захворювань холери не зареєстровано. Те, що нам ми знаємо з півдня, з Маріуполя, то також випадків холери поки що немає підтверджено. Але е, в нас, ну, південь України, він ендемічний, тобто може бути там виникнути такий випадок, оскільки там холерний вібріон циркулює у водах, які, ну, можуть призвести саме до передачі цього патогена і визвати відповідну хворобу. Тому в ліпшій нагоді і можливості треба дотримуватись гігієни для того, щоб і кип'ятити воду, не вживати продукти невідомі.
Кип'ятити воду.
Але ми ж завжди розуміємо, що якщо немає води кип'яченої, а тебе немає доступу до, до цієї води, то ти вип'єш і таку воду. Тут треба ці ризики розуміти і завжди Пріоритетом вже для кожної людини буде зберегти життя, хворобу вилікуємо.
Ну, таке вже е, майже забута проблема, хоча впевнений, що не зовсім. Це ковід, ковід дев'ятнадцять, і ми бачимо, чуємо, що за кордоном це все ж таки актуально. У нас війна його витіснила на другий план. Що з ковідом в Україні зараз? Чи потрібно вакцинуватися? І що з сертифікатами? Ми маємо їх знову оновлювати, чи вся ця система е, реєстрації за допомогою додатку Дії вже потрошечки уходить в минуле?
Ну, давайте розпочну з останнього запитання. З початку війни ми змінили умови карантину на території України, і зараз це все рекомендовано, а не обов'язкове. Це відповідна постанова Кабінету міністрів України, яка внесла зміни саме в постанову про карантин. Тому ніхто контролювати цього не буде, але вакцинуватись треба і дотримуватись протиепідемічних умов і правил також потрібно. Чому? Бо ми бачимо, пішла нова хвиля зростання кількості випадків і в Європі, і в Азії. Це ну, такий не дуже, не дуже приємний сигнал. Що в Україні? Впродовж останнього місяця ми бачимо зростання тиждень до тижня кількості випадків коронавірусної хвороби, які реєструються в Україні. І останні два тижні до тижня десь на сорок відсотків це відбувається зростання. Поки що ці цифри не загрозливі, поки що вона не, вони не несуть навантаження на систему охорони здоров'я, тому ми слідкуємо, ми з медиками готуємось до потенційного зростання кількості випадків, але відразу розуміємо, що сьогодні пріоритет – це пріоритет перемога і надання медичної допомоги всім тим, хто її потребує. В пріоритеті, знову ж таки, наші бійці, які отримують поранення, і моє завдання, щоб вони мали доступ до хірургічної, травматологічної допомоги, щоб їх швидко ставили на ноги, щоб відновлювання проходило. І той, хто потребує, на жаль, довготривалого лікування, наприклад, то ми стараємося таких хлопців відправляти, дівчат відправляти на лікування за кордон.
Але питання все ж таки, треба робити бустерну дозу чи не треба?
Ну, звичайно, зараз, враховуючи європейські рекомендації, Національна технічна група експертів з імунопрофілактики в Україні рекомендувала міністерству запровадити ще й другу бустерну дозу саме для осіб, людей похилого віку і людей з хронічними хворобами. То якщо у вас було вже ну, два щеплення бустерне, то ви можете зараз зробити і четверту дозу або другу бустерну.
Да, що?
Тому при ліпшій нагоді першій зробіть це щеплення, це підтвердження того, що хвороба буде протікати легше, навіть якщо ви захворієте. І в цьому є приклад європейських країн, в яких був великий відсоток вакцинації. Сьогодні кількість випадків зросла, але системи охорони здоров'я не так перенавантажені, і це призводить до того, що не вживаються такі обмежувальні заходи, які були, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, в двадцятому році, коли все закривалось. Тепер вже більш плавніше це все проходить. Тому ті, хто не підтримує проведення щеплень, це от один із прикладів, а навіщо це треба, якщо повторно хворіємо? Да, треба для того, щоб не було таких жорстких карантинних обмежень, які негативно впливають взагалі на економіку, бо тоді все зупиняється і не працює.
Бачимо, що зараз багато з-за кордону лікарів приїжджає в Україну, допомагають робити операції. Натомість кількість бійців з важкими пораненнями вивозять за кордон, також роблять складні операції. Наскільки зараз взагалі система охорони здоров'я України залежить від міжнародної допомоги, в тому числі і кадрової?
Ну, якщо в цілому, то залежить, оскільки велика кількість допомоги в лікарських засобах, медичних виробах, медичному обладнанні приходить з, за меж України. Це партнерська підтримка, і вона суттєво допомагає нам зменшувати витрати в системі охорони здоров'я. Ми по програмі медичних гарантій, ну, не затримали ні на день виплати, не зменшили ні на копійку виплати, які приходять в заклади охорони здоров'я. Але це дозволяє нам вчасно виплачувати зарплату, і зарплату в тому розмірі, яка була задекларована президентом України в указі, потім реалізована урядом тринадцять п'ятсот для медсестри і двадцять тисяч для лікаря по всіх закладах охорони здоров'я. Це базовий рівень заробітної плати. Водночас ми розуміємо, що змінилась структура витрат, тобто зовсім інакші обладнання і медичні вироби більше використовуються в лікарнях, ніж це було планово. Ну, зокрема, апарати зовнішньої фіксації при переломах майже ну, в кожного, хто отримав перелом, вони йдуть з а, цими апаратами. Плюс апарати для вакуумної терапії, коли замість перев'язок наклеюється наклеєчка і таким вакуумом витягується рідина з рани, це запобігає нагноєнню рани і плюс дозволяє не так часто проводити перев'язки під наркозом, як це було раніше. Там кожна перев'язка була, ну, кожен заход в маніпуляційну під наркозом робити це бійцям, ну, по два-три тижні підряд робили наркоз.
Можна якраз запитаю, це важливо, і це прям нас, глядачі наші, просили у вас з'ясувати. МОЗ рекомендувала в сучасних аптечках, в тому числі військових, мати сучасні турнікети, кати так звані. Однак досі видають старі вітчизняного виробництва жгути. Знаємо, що це військова медицина. Однак, чи спілкувалися ви з Міністерством оборони і чи намагаєтеся якось на державному рівні вирішити цю проблему нестачі саме турнікетів, тому що поки що волонтери закривають це питання?
Дивіться, тут питання. А, по-перше, я хотів би побачити факт, де видали військовим або працівникам силового апарату джгути.
Я вам надішлю світлини.
От якщо це зараз відбувається, ми це питання розберемось, тому що е, сьогодні видають тільки натовські аптечки, які укомплектовані е, турнікетом.
Але не з початку війни, да?
Ні, дивіться, питання в тому, що було спочатку, ну, досить велика кількість зросла потреба, і ті, хто на передовій отримували натівські, але питання було повномасштабне вторгнення на різні точки, відразу всіх, всім забезпечити не було можливості. Зараз ситуація зовсім інакша. І коли ми говоримо про підтримку або хто постачає, так і волонтери постачають, але ми повинні розуміти, що велику кількість звернень і співпраці було проведено на різних рівнях президента, прем'єра, міністрів і ну, безпосередньо наше спілкування з іншими міністрами ми все рівно підтверджуємо на рівні міністерства більшість волонтерських запитів до урядів інших країн, чи є така необхідність, чи вона дійсно для України приходить, да, ми підтверджуємо, що так треба, і далі везуть волонтерські організації, і ми тільки просимо повідомляти нас, куди були вони доставлені, для того, щоб був системний облік. І в Міністерстві охорони здоров'я відразу запрацювала система електронна, де лікарні писали запит, ми розуміли, що надходить, і конектили це через нашу систему розвезення саме в той заклад того або препарату, або обладнання, яке необхідне. Національне агентство запобігання корупції, кейс Міністерства охорони здоров'я розглядає як один із таких ключових.
Тобто ця проблема вже почала вирішуватися.
Та, вона дійсно, дивіться, під час війни, звичайно, все не може бути ідеальне, але якщо є такі десь запити, що критична ситуація, немає турнікетів або немає аптечок по натовських, повідомляйте, ми будемо реагувати.
Останнє запитання в мене. Зазвичай, як би це не цинічно було, воїни рухали вперед медицину. Ми знаємо, що це відбулося в дев'ятнадцятому сторіччі, перший, перший наркоз на війні, військова хірургія і так далі. Ця війна Росії з Україною як змінює систему медицини по всьому світі і в нашій країні? Щось нове з'являється?
Звичайно, кожен раз з'являється щось нове. І коли ми на початку війни говорили про апарати для вакуумної терапії ран, ми говорили, що нам десь п'ятсот буде вистачить, бо немає кому на них працювати. І лікарі давали сигнал не більше там п'яти, не більше десяти. Сьогодні вже всі, хто приймав поранених, ну, через лікарні, які пройшли, вони чітко розуміють, як працювати з апаратом, і вони збільшують, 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 кількість їх збільшується, і постачання відновлюємо, відновлюємо. Зараз ми в разів чотири чи п'ять перевищили ту цифру, на яку планували вийти на початок війни. І спілкування з лікарями всі кажуть, да, ця технологія, тепер ми розуміємо, що це за технологія, як її користуватись, і вона реально змінила підходи до лікування ран. Хоча про неї було відомо і раніше, але якось вона так не, не сильно впроваджувалась. І я думаю, що буде ще багато чого нового впроваджено.
Але зараз ми ж реагуємо, паралельно з цим збираємо інформацію. Більше там йде через військовий блок, силовий блок, але ті, хто до нас приїжджають, і британці, і американці, і інші європейці також приїжджають, і вони дивляться, ну, чим допомогти по тренінгах, потім їдуть на передову, повертаються, кажуть, що там особливо немає чим допомагати, ми направляємо молодих спеціалістів для того, щоб переймали досвід, оскільки велика кількість різного відбувається, на якого не побачиш десь в інших країнах або при інших травмах. Не хотілося б, щоб в Україні переймалися досвід, хотілося б, щоб війна закінчилася якомога швидше, але те, що ми ділимося досвідом для того, щоб формувати в себе передову школу, так. Ну і плюс реабілітація. Ми зараз розглядаємо вже питання реабілітації не тільки до тих методів, які існували до війни. Ми вже дивимося вперед і маємо декілька меморандумів з українцями, які виїхали, наприклад, в Сполучені Штати Америки, відкрили там компанію по біологічних протезах, які там передаються нервові імпульси для руки. І також тут плануємо і зробити певну клініку в центр, де будемо ці протези ставити людям, і плюс локалізувати виробництво. Тобто буде рух вперед, і хотілося б, щоб цей рух був еволюційним, а не через якісь глобальні масштаби. І інше, ми чітко задекларували, що відновлення України, в тому числі медичної сфери, ми не будемо відновлювати до того, що будувалось при Радянському Союзі. Ми дивимося і говоримо про технології, які вже будуть застосовуватись років через десять масштабно. Їх вже на відновлення треба говорити про те, що вони в цій лікарні повинні з'являтися разом з новими стінами. І люди, медики повинні навчатися працювати на цих технологіях уже зараз, для того, щоб українське майбутнє років через п'ять-десять було зовсім інакше, ніж ми навіть можемо собі уявити.
Пане Вікторе, хочу вашому лиці подякувати всім медикам, які зараз рятують життя українців, як на передовій, так і в тилу. І дякую вам за це чудове інтерв'ю.
Дякую.